Продовжуємо інформаційний випуск. Комунальники Дніпра вчергове перекрили рух на перетині провулку Скориківського та проспекту Дмитра Яворницького. Тут більше півроку провалля заважає водіям та пішоходам, а водночас поряд розширюють та ладнають вже існуючу платну парковку.
Перетин провулку Скориківського та проспекту Дмитра Яворницького. Як ви бачите, за моєю спиною вже черговий день комунальники міста Дніпра під виглядом заміни труби водопостачання перекладають бруківку на ще новішу бруківку.
Два тижні недостатньо для комунальників, аби засипати це провалля та замінити трубу. Воно й не дивно, адже поряд перекладають бруківку нову на нову та розширюють платну парковку.
Це є програма Філатова, це ну, від міста.
Як довго ви працюєте зараз на цьому об'єкті?
Два тижні.
Нещодавно під стінами Дніпровської мерії три дні тому відбувся мітинг. Дніпряни виступили рішуче проти бюджетних витрат на піар чиновників та перекладання бруківок. Однак для посадовців Дніпровської міськради нічого не змінилося. А ось думка мешканців міста.
Звісно, ці гроші треба було спрямувати на більш такі актуальні питання, як там для допомоги армії і так далі. У місті багато проблем саме з, там, з тротуарами, з бруківкою і так далі. Але якщо є міста, де вона нормальна і її замінюють, то дійсно, звичайно, негативне ставлення. Якщо асфальту взагалі немає, може, якісь кошти можна на це виділити, але тут треба такий зберігати баланс, щоб це не було марнотратство. І дійсно у нас мета зараз найголовніша – це перемога, і всі сили мають піти на це. Ну, а якщо є такі критичні місця, а вони у Дніпрі є, звісно, але якщо це просто переклад бруківки на бруківку, я вважаю, що це зайве, це не потрібно зараз робити.
Думаю, що це не на часі, як то кажуть, робити зараз. Краще військовим допомогти, тому що люди допомагають, а влада відмиває кошти. Мер міста номер один в цій справі. <laughs> Такого багато. Зупинки перефарбовують, там, ну, буває, там якісь газони, якісь труби відрізають, щось якісь перефарбовують, щось таке. Поки йде війна, нашим бійцям взагалі нічого не вистачає на фронті. Кожен з нас щось чимось допомагає з різними способами, які мають можливість. Ну, але так тринькати гроші зараз, я вважаю, взагалі дуже погано, скажімо так. Не по-людськи.
підараси. Я за те, щоб всі гроші на З С У. Чого народ, чого народ збирає? Це така необхідність. Люди не можуть без цього жити. Це Філатов? Хто це робить? Я проти. Я проти. Зараз, давайте так, знаєте, як, ну, заїжджена вона, ця фраза, але вона правдива. Коли нас бомблять, хату не білять. Давайте це ми будемо, перемога буде. Будемо ліпити, красити, малювати, фарбувати губи. Зараз це не треба. Це моя особиста думка. Я думаю, вісімдесят відсотків населення теж так вважають. Коли на нас летять ракети, нахіра це все? Для кого? Я бачу в цьому відмивання грошей. Або це не, не, не зараз потрібно робити. Не зараз. Ну, це моя думка.
Розкажіть, будь ласка, на думку вашу, хто за це відповідає, хто, можливо, дає розпорядження?
Ну, хто? У нас же ж є е, царьок нашого города Філатов, а хто ще? Не ви, не я. Була б моя воля, я б всі гроші пускала б зараз для перемоги, яка може скоріше, щоб цей геноцид нації, нашого мужського населення, вже завершився.
Ось такий він благоустрій по-дніпровськи. Головне, щоб свіженька бруківка була на платних парковках. А те, що люди проти, міського голову та його підлеглих не обходить. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов. Новини D один.